Що, друзі, привіт! Е, сьогодні ми з вами приготуємо гірчичний соус. Це, в принципі, базовий соус е, для всіх салатів, можна так сказати. Да? Якщо ви полюбляєте лист салату, бебі-мікси там і так далі, авокадо, черіки і так далі, е, цей соус підійде от просто іде- ідеально. Е, дивіться, що в нього входить. Е, інгредієнтів тут, в принципі, небагато. Е, все доступне, от все доступне. Е, гірчиця американська, е, сахарна пудра, е, боже мій, е, олія. Е, можна оливкову олію, але краще з обичної робити, так вам скажу. Е, лимонний сок або е, бальзамічний уксус. Е, бальзамічний уксус. І я ще буду брати масло трюфельне, тому що мені потрібен цей соус для роботи. Е, ну, ви можете його не брати, не використовувати без, без масла для дому, без масла трюфельного для дому буде, ну, типу, от. Супер. Е, що, почнемо. Е, що нам потрібно ще? Які препарати, апарати? Е, дивіться, в мене є скутер, є ось така штука, я соуса роблю тут. Е, якщо ви робите вдома, е, то можете робити вдома миска, всі інгредієнти туди і венчиком. Ну, я зараз по, по ходу діла розкажу. Е, так, нам потрібно на літр, на один кілограм сто вісімдесят грам гірчиці. Це все можна там зрізати в половину і буде ідеально. Так, кидаємо таку гірчицю сюди. Гірчиця. Так, есть сто вісімдесят грамів. Есть. Сахарна пудра. Сахарна пудра сто сорок грамів. Що не так? Не получилось. Упаковка мощная. Так, сахарна пудра. Збиваємо тару і сипемо сахарну пудру. сто сорок грамів. Такий соус. Виходить кисло-солодкий. Кисло-солодкий. Дуже круто до салатів. Так, сто сорок грамів. І є некоторі люди, які можуть взагалі собі на хліб поливати цим соусом і кажуть, що дуже-дуже-дуже їм. Дуже їм подобається. Так, е, я беру лимонний сок. Що я беру для роботи лимонний сок? Тому що він більше е, насищ-, насищає соус. Е, ви можете брати або лимонний сок, або бальзамічний уксус. Е, бальзамічний уксус не, е, боже, світлий, так скажу, щоб було понятніше. Е, нам потрібно сімдесят грам лимонного соку.
Так, есть. Ну і мені потрібно двадцять грам трюфельного масла. Раз тут у меня. Хоп-хоп-хоп. Так, есть. Так, ми всю цю штуку засипали от сюди. Так вам покажу. Потім ставимо його збивати. Якщо ви робите в мисці, ви, ви все це засипаєте, вимішуєте гарно вінчиком, а потім вже потихоньку е, вливаєте масло і вимішуєте. Так, вливаємо. Есть. Е, отак чуть-чуть збили, якщо ви венчиком, то чуть-чуть збили венчиком. Е, а потім вже додаємо, потихоньку додаємо е, олію. Добавляєте олію і збиваєте, не зупиняєтесь. Збиваєте і додаєте, збиваєте і додаєте. Так, есть. Есть. Е, олії нам потрібно шістсот грам. Це на один, на один кілограм. І от. Так, готово, готово, готово. І от дивіться, у нас виходить отакий от соус. Любий салат е- сохраняти в холодильнику. Боже, ну чесно, він місяць спокійно стоїть. От просто спокійно. Я не знаю, я цим, е, я цим соусом пользуюсь вже я не знаю скільки років, дуже багато. І він е, ще ні разу я не бачив, що він портиться. Так вам скажу. Поэтому, пожалуйста, ідеальний соус для ваших салатів. Прошу. Просимо, просимо, пробуйте. Все дуже просто і все дуже смачно. Так що, йдемо далі.